І всім салют, з вами CollectionMan, і ви знову на моєму каналі. Любі друзі, мені сьогодні прийшло пару посилочок. Мені прийшов комікс по Looney Tunes, тобто, ну, це польський комікс, він називається Кролік Багс, тобто Кролик Багс. Мені прийшло два офігенних комікса по Ultimate Spider-Man, ТПБшечки, і я зміг прикупити в продуктовому магазині, я не міг втриматися. Ось такий от мікрофайтер по LEGO Star Wars, Boba Fett Starship Microfighter. Я просто не міг, я свою можливість профукав, коли там були Battle Pack з новими клонами другої фази броні, Speed Champions, тачки, все було дуже дешево. Єдине, що там лишилося по 2 тижнях, це цей мікрофайтер і маленький наборчик по Lego Техніку. Я все-таки вирішив взяти цей наборчик. Якщо би ви хотіли обзор на нього, то пишіть в коментарях. Я з радістю його розпакую, бо так я просто не знаю, що з ним робити. Давайте поглянемо на цей офігенний комікс 1995 року, просто дикий раритет. Людина продала мені його практично за безплатно. Ось такий от комікс. Тут десь пише, що це 1995, ось тут. Грудень 1995, січень, типа. Офігенний комікс, теж планую зробити на нього обзор. Він практично в ідеальному стані. Сторінки, як бачите, вони навіть не пожовтіли. Просто феноменальна річ. Мені ще їде невеличка посилочка. Відкрию вам секрет, мені їде два комікса по Тому і Джері, на які я також зроблю обзор, знімлю, відео, розпаковку. Тут я не хотів знімати розпаковку, бо це би було купа сміття, це би займало часу, а так я вам просто покажу. Ось такий от офігенний комікс. І переходимо до самого прекрасного. Це ось такі от дві ТПБшечки по Ultimate Spider-Man. Друга, третя частина. Американський. Мені вдалося купити в англійському варіанті. Ось ціна цього 13 доларів. Ну, це в Америці. І 21 канадський. Просто офігенний комікс. Подивіться на це. Взяв їх теж по дешевцю. Людина просто продавала і не розуміла, що вона продає. Обійшлися вони мені по 30 злотих, по-моєму, що.
Ultimate Spider-Man, любі друзі, Ultimate Spider-Man, це просто неймовірно. Якщо б ви хотіли, щоб я зняв на нього обзор, я знімлю на ці два випуска, на цей чи на ось цей. Звичайно, я читати їх не буду, це чисто для колекції. Я взяв, щоб мати. Ultimate Spider-Man мені подобається. Просто офігенні. Офігенний комікс. Ну, це щось з чим, ще й за таку дешеву ціну, практично задармо. Крейвен тут появляється, Доктор Октавіус. Ось решта номерів. Просто щось з чимось. По-моєму, якщо я не помиляюсь, тут. Ні, це десь в цьому, але я не хочу їх сильно відкривати і травмувати. Тому ставте друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чи ви хочете обзор на ці речі. Також я вам покажу дещо, що в мене тут є. Оп, це треба забрати. Тут у мене така невеличка коробочка. Тут мої трансформери, Skids по другій частині. Месть падших. Також ніяк руки не доходять зробити обзор на цих малишів. Тут Ratchet, тут Crankcase по третій частині. Джаз. Що вам доказати? Ось. Ось він, ось він. Так, це Джаз. Також мені треба зробити обзор на цих трансформерів, але, як я вам кажу, руки просто не доходять. Бо я зі сльозами на очах буду їх трансформувати в машину, потім назад в робота. І зроблю невеличкий спойлер. Мені скоро приїде ще один трансформер. Ну ладно, не буду тягнути кота за самі ви знаєте за що. Це буде студійна серія Optimus Prime. Без коробки, без інструкцій, але з своїми енергетичними мечами. Якщо ви захочете обзор, я вам покажу розпаковку і може знімлю обзор. Бажаю всім гарного дня, всім удачі і пока.